Кажуть, що смерть приходить швидко, начебто усе життя промайне перед очима, і тоді ти пізнаєш спокій. У моєму випадку це було не так. Я чудово пам'ятаю той день. Він почався як будь-який інший. Я розплющив очі, почувши пташиний спів, насолоджуючись, як вітерець тріпає мої вуха. Я пішов зі своєю родиною на сусідню галявину, де трава солодка й рясна. Мій молодший братик стрибав навколо моїх ніг і ледь не спіткнувся через мене раз чи двічі. Ми прибули на залитий сонцем луг і почали пастися. Сонце палило мені в спину та гріло кістки. Останнім часом нас було менше, ніж зазвичай. Дехто з інших членів стада зник безвісти, але це не було чимось незвичайним. Зрештою, товариші по стаду приходять і йдуть. Але сьогодні вранці нас була лише жменька. Нічого, для мене це означало більше трави. І все ж я хотів би, щоб тато був поруч. Сподіваюся, він скоро повернеться. Дві рідні душі жадібно бенкетували біля смуги дерев, довгі гілки створювали неймовірні тіньові візерунки на їхніх спинах. Цього ранку мій маленький брат був на диво енергійний. Його незграбні маленькі ніжки підстрибували у повітрі за особливо барвистим метеликом. Мама була неподалік від нього, завжди тримала його у полі зору. Разом вони трохи відійшли від мене, змістившись у затінене місце на дальньому боці прекрасного квіткового поля. Я нюхав землю, шукаючи ще один шматок смачної зелені. Мої карі очі оглядали територію перед моїми ратицями, вишукуючи найсоковитішу траву. І ось мій погляд метнувся на особливо великий шматок зелені. Це виглядало смачно. Я поспіхом пробрався туди, махаючи хвостом у очікуванні. А потім сталося це.
Перше, що я помітив, це гучний тріск, який луною рознісся галявиною, відбиваючись від дерев і болісно дзвенів у вухах. За мить мої товариші по стаду розбіглися, пірнаючи у безпеку найближчих дерев, як ми це робили багато разів до того. Я намагався наслідувати цей приклад, але чомусь не встигав. Мої передні ноги здавалися дуже повільними, а задні чомусь перестали слухатися мене. Я відчув, як моя спина торкається ніжного листя, яке вкривало поверхню землі. Потім я усвідомив біль. Гарячий, лютий біль пронизував ребра, змушуючи тремтіти усе тіло. Тепло випромінювалося, як розпечена агонія. Мої ноги тремтіли, намагаючись утриматися вертикально. Мені стало важче дихати, і я відчув дивний присмак у роті. Незабаром моє серце почало битися удвічі швидше. Я відчув різкий біль у вухах, а зір почав підводити мене. Дихання стало важким, і я більше не міг підняти голову. Якби я був уважнішим, я міг би почути раніше, як двоє чоловіків наближалися до мене. Вони навіть не ховалися. Їхні ноги голосно стукали по землі, коли вони кинулися до мене.
Дідьку, Ромцю, хто так стріляє?
Сказав грубий голос ліворуч від мене.
Принаймні зроби це безболісно та швидко.
Мені шкода, дядьку, сам знаєш, мені до тебе ще як до Києва, відповів вищий голос, який, здавалося, трохи тремтів. Бідолашний, я думав, що це буде легко. Що мені робити?
Потрібно позбавити його страждань, хлопче. Міцний удар у шию має допомогти.
Сказав грубий чоловік, під важкими ногами якого хруснуло каміння. Це жахливо, сказав хлопчина, втягуючи повітря крізь зуби. Він потрапив у моє поле зору, але мій зір почав розпливатися настільки, що я міг розгледіти лише темну фігуру, що маячила наді мною. Він присів біля моєї голови. Моє серце калатало від страху.
А чого ти очікував? Сонечка і веселок? Ти ж дорослий. Маєш знати, звідки береться м'ясо.
Гаркнув перший чоловік.
Зроби вже це швидко.
Я відчув, як щось холодне тисне на мою шию, але я був надто слабкий, щоб відреагувати. Вибач, маленьке оленя. Ще один спалах пекучого болю пронизав моє тіло. Я спробував закричати на знак протесту, але з цього нічого не вийшло. Дядьку, він ще моргає.
Боже, хлопче, дай сюди.
Старший чоловік пробурчав, вихопивши щось у хлопця.
Я навіть не можу довірити тобі закінчити роботу.
Він присів перед моїм обличчям, притискаючи твердий предмет до моєї скроні. Третій удар, та вже знайомий біль пронизав мій мозок. Але свідомість усе ще не покидала мене. Раптом вдалині почувся якийсь звук.
Дідько, лісничий, треба забиратися звідси.
Промимрив старший чоловік. Він поспіхом звівся на ноги, тягнучи хлопця за собою. Так вони незграбно втікли, залишивши мене самого. Я був надто слабким, аби хоч щось зробити. Я міг лише спостерігати, як зникає усе, що знаходиться навколо мене. Я повільно кліпнув кілька разів, мої повіки обважніли, довгі вії торкнулися моїх щік. Біль уже не був таким нестерпним, тіло або звикло до цього відчуття, або самі рани зменшилися. Я не розумів причини. Єдине, про що я думав, це відпочинок. Мої очі заплющилися, дихання стабілізувалося, і я поринув у довгий темний сон. Я прокинувся. Як? Після смерті не прокидаються. Мертвий лежить нерухомо, і час поїдає його. То чому я живий? Мої повіки повільно розплющилися. Краєвид був таким самим, яким я його пам'ятав. Красиві червоні та помаранчеві фарби осені, що вкривали землю, солодкий запах квітів на вітрі. Проте все виглядало трохи інакше. Я бачив усе навколо себе, але фарби були якимись приглушеними, тьмянішими. Здавалося, запахи також якось послабшали.
Мої темні очі розширилися, коли я згадав, що зі мною сталося, коли я зрозумів, що біль зник. Повністю зник. Я похитав головою, мої вуха тріпотіли на вітрі, перевіряючи свої рефлекси. Усе здавалося на диво нормальним. Промайнула думка, а може, останні миті моєї пам'яті були просто жахіттям? Я обережно поставив передні ратиці на землю і відштовхнувся, хитаючись, підвівшись на ноги, але на диво болю не було. Я порухав хвостом, намагаючись прибрати опале листя зі свого тіла. Моя родина. Де вони? Я почував себе у небезпеці. Я мусив їх знайти. Як тільки я їх знайду, усе буде як завжди. Сутінки затьмарили небо, коли я дістався свого стада. Деякі олені запитально підняли на мене голови, перш ніж повернутися до тих справ, якими вони займалися до мого прибуття. Моя мати та молодший брат одразу поскакали до мене. Брат почав стрибати навколо мене, аби показати, як сильно він сумував за мною. Здавалося, мати відчула полегшення, намагаючись загнати нас обох туди, де ми спатимемо цієї ночі. Бути вдома було дуже приємно. Сон мене не брав, цілу ніч я лежав зі своєю родиною та не міг заснути. Це було дивно. Раніше зі мною такого не траплялося. Я тримав очі заплющеними, намагаючись змусити своє тіло відпочити, але воно не піддавалося. Усю ніч я кліпав очима на світаючий місяць і чекав сходу сонця, кольори якого потьмяніли разом із його красою. Зрештою, воно прийшло, але дивним чином я не міг відчути його тепла. Моє тіло залишалося таким же холодним, як і тоді, коли місячне світло володіло небом. Я піднявся на ноги і потягнувся, коли решта мого стада заворушилася. Я спробував переконати себе, що вчорашня ніч була лише результатом травми, яку я пережив учора. Мій маленький брат нетерпляче блеяв, вирішивши попити материного молока, поки ми чекаємо, коли решта стада підготується до сьогоднішніх мандрівок.
Коли всі зібралися, ми вирушили до популярного місця, де можна було пожувати багато трав, пагонів і деревних рослин. Я опустив голову до великого стебла й понюхав його. Незважаючи на те, що мій шлунок був порожній, це не викликало звичної реакції. Я різко відвів голову, коли зрозумів, що запах кислий. Дивно. Я повільно перейшов до листяного куща, занурюючи ніс у його листя, але відчув той самий кислий запах. Може, я отруївся? Я стривожено підвів голову, оглядаючи своїх товаришів по стаду. Усі інші вели себе, як зазвичай, вони їли траву та листя, наче це була найсмачніша їжа у світі. Ніхто з них не виглядав хворим, для них усе було нормально. Я вдарив ратицями по землі, похитавши головою. Тоді підійшов до товариша по стаду, який гриз високу траву. Сумнівів не було, і з травою усе було в порядку. Я знову опустив голову, мої ніздрі наповнилися знайомим кислим запахом. Вирішивши проігнорувати це, я вирвав зубами трохи трави і почав повільно жувати. Вона була жахлива. Кудись подівся знайомий змалечку приємний землистий смак. Я виплюнув їжу з огидою, хитаючи головою туди-сюди. Що зі мною не так? Минуло кілька місяців, а я все ще не їв. Я пробував, але тепер смак усієї їжі був нестерпним. Моє тіло реагувало так, ніби усі харчі, які я раніше любив, категорично не слід споживати. Я відчував, що це отрута. У мене болісно бурчало в животі, я куштував різні рослини на різних територіях, я навіть спробував харчуватися корою, яку ми їмо лише тоді, коли у нас немає іншого вибору. Але пластівці кожного дерева жалили мій язик мерзенною кислотністю. Усе здавалося кислішим, непривабливим. Солодкий осінній вітер, який я пам'ятаю, давно минув. Йому на зміну прийшов гнилий шторм. Краєвид був блідим і приглушеним, а сон, як і тієї першої ночі, продовжував уникати мене. Я був дуже голодний. Пройшов ще один світанок. Усі почали дивитися на мене інакше. Очі ширше, вуха назад. Ніби я вже не один із них, ніби я хижак.
Мати та брат єдині, хто все ще підходили до мене, і навіть вони трималися на відстані. Вони дивилися на мене, наче зі мною щось було не так. Окрім цього, я почав відчувати ще більш шалене бурчання в животі, а потім сталося дещо жахливе. З огляду на все, що відбувалося зі мною, у мене були підстави почуватися трохи роздратованим. Але те, що я почав відчувати, це було більшим за роздратованість. Це була злість. Він просто грав, як завжди. Мій брат пустувався біля моїх ніг, схвильований тим, що наближається ще один захід сонця. Я відчував, як всередині мене кипить лють. Хіба він не бачить, що мені погано, що мені потрібен мій простір? Він наштовхнувся на мою передню ногу, штовхнувши мене вбік. Раптом я відчув, як мене накриває хвиля гарячого гніву. Перш ніж я зрозумів, що роблю, я вдарив його ратицею, перекинувши на колись зелену траву. Тоді я нахилив голову і вп'явся зубами у його маленьку шию. Його різкий крик болю привів мене до тями. Я негайно відпустив його, відчувши, як тепла кров тече з мого рота. Він вирвався геть та, рюмсаючи, пошкандибав за мамою. І ось тоді я почав тікати. Тому що найбільше в той жахливий момент мене лякало те, що він був надзвичайно смачним. Я мчав крізь ліс, поки не зачепився за якийсь чагарник і не заскочив у купу листя. Я знайшов секунду, щоб зібратися з думками. Я не міг зараз повернутися додому. Я зробив неймовірне. Я похитав головою, аби позбутися прилиплого листя. Воно приклеїлося до крові мого брата. А потім я відчув запах чогось солодкого, чогось апетитного. Я відчайдушно озирнувся навколо, намагаючись знайти те, що нарешті викликало мою цікавість, але знайшов темну діру в землі біля лівого плеча. Я поспіхом поворушив тілом та дотягнувся до маленького отвору. Цікавість та голод заволоділи моїми думками. Я вткнувся носом у бруд, мій ніс відчував запах, що посилювався у глибині чорного, як смола, отвору. Я відчував тепло, що лунало з цієї нори, і цей запах доводив мене до сказу.
Єдине, про що я міг думати, це зупинити муки голоду, які руйнували моє тіло. Я дістав ніс з отвору. Раптом звідти визирнуло якесь тепле пухнасте створіння. Цей малюк намагався втекти, але я не дозволив. Щосили я вкусив його. Він запищав, а після цього у мене в роті стався вибух. Його м'ясо виявилося нереально соковитим та смачним. Я негайно захотів ще. Кістки захрустіли під моїми зубами, а кров забризкала у всі боки. Я з'їв усе, скрегочучи зубами у відчаї, аби з'їсти якнайшвидше й якомога більше. Я не зупинявся, доки не вилизав цю нору. Закінчивши свою пекельну трапезу, я повільно підвівся. Усе здавалося зрозумілішим. Тепер я більше не був роздратованим та голодним. Я почувався чудово. Я підійшов до свіжої калюжі, аби напитися води, та зазирнув туди. М'які краплі дощу почали падати мені на спину. Я дивився на водяну гладь, яку спотворювали дрібні краплі дощу. У цьому віддзеркаленні я бачив когось. Він трохи нагадував мене, а більше був схожий на когось іншого. Зовсім іншого. Істота, яку я бачив перед собою, була вкрита залисинами, а шкіра в окремих місцях почала лущитися. Її очі були широко розплющені і налиті кров'ю, а писок вкритий темними плямами червоного кольору. Я занурив губи у калюжу і випив. Піднявши голову, заворожено спостерігав, як колись чиста вода також поступово набувала червоного відтінку. Не знаю чому, але на кілька секунд дуже засмутився через це. Зараз я почуваюся значно краще, навіть більше. Я почуваюся сильнішим та бадьорішим, ніж зазвичай. Я вже й забув, як це бути сповненим енергії. Гадаю, я все ж таки повернуся до свого стада. Вони мають побачити, що я прийшов у норму. Усе має повернутися на свої місця. А з цими думками я почав повільно повертатися. Раптом ще одна думка почала опановувати мою свідомість. Я все ще голодний.